Зробити добру справу, допомогти фронту та отримати за це не лише подарунки, а й купу позитивних емоцій на екскурсії по супертехнологічному заводу компанії «Біофарма Плазма» змогли українські донори, учасники благодійного аукціону на користь волонтерського медичного батальйону «Госпітальєри».
Власне, збір на поранених і на наших захворілих госпітальєрів ми проводимо увесь час з 2014 року, тому що з 2014 року наші парамедики, вони за покликом серця їдуть на передову, вони виконують задачі і, відповідно, вони отримують поранення та хвороби, не отримуючи компенсації від держави. Відповідно, постійні збори, постійні кличі, постійна подяка людям, які покривають ці можливості для наших парамедиків, вони шукаються завжди. Власне, на День Незалежності ми почали такий великий збір в 1 мільйон гривень для того, щоб допомогти покрити рахунки за реабілітацію, за лікування і за підтримку сімей тих, хто вже не може бути сьогодні з нами. І ми дуже раді, що в тому числі велика компанія «Біофарма» долучилася сама і долучила своїх клієнтів, свою аудиторію до того, щоб докластися до цих прекрасних моментів.
За допомогою донорів «Біофарми» для бойових медиків було зібрано 300 тисяч гривень. Ще стільки ж госпітальєрам надала сама компанія «Біофарма», бо тут розуміють, що найцінніше – це людське життя, і ті, хто їх рятує, заслуговують на усю можливу допомогу.
Я розумію, що ми провели разом дуже великий перелік аукціонів для того, щоб допомогти там нашим. Да? Тому що наше життя з 24 лютого дуже змінилося. Я хочу всім побажати вам міцного здоров'я. Я хочу побажати, щоб Україна якнайскорше перемогла в цій жахливій війні, щоб у нас наступив мир і ми могли займатися своїми улюбленими справами.
А справ таких у «Біофарми» чимало, адже ані донорські центри, ані завод не зупинялися ні на хвилину впродовж усієї війни. Це дозволило забезпечити українців вкрай необхідними препаратами.
Тут ми працюємо з кріопреципітатом. Це той білок, який дає можливість гемофілікам жити з життям, ну, простим, повноцінним життям без якихось проблем.
Повноцінним життям.
До того ж, компанія збудувала і нову та сучасну лабораторію. Сюди проінвестовано величезні кошти, і саме звідси має початися історія української новітньої науки і історія успіху українських науковців, каже президент компанії Костянтин Єфименко.
Ми вже зараз влізли в шкільні олімпіади по біології. Ми хочемо відбирати на цих олімпіадах по 30 десь дітей. Мова йде 8, 9, 10, 11 клас, і того 120 дітей. Ми хочемо їх привозити два рази по 2 тижні сюди, на зимових канікулах і на літніх канікулах. Ми хочемо їх тут тренувати, ми хочемо їм наймати репетиторів по біології. І я, дивіться, дуже сподіваюся, що колись ми всі порадуємося, коли вперше Україна за всі роки, як існує Нобелівська премія, я думаю, це десь з 40-х років, Яка видається, нарешті приїде в Україну. І ми будемо мати свого першого Нобелівського лауреата. І ним буде біологія.
Тож донатьте кров, донатьте на Збройні Сили України та кожного дня допомагайте наближати перемогу, аби такі амбітні цілі стали ближчими і аби наша талановита молодь отримала можливості до розвитку та досягнення усіх своїх мрій. Дмитро Ніжельський, Марк Семінський, новини, телеканал «Крокус».